Давайте ставлю на запис. Так, давайте зразу так, зразу по нашій хорошій традиції, давайте всі включимо камери, тому що задають питання ті в чаті, хто має включені камери. Тому обов'язково.
Да, ребята, давайте, коротше, будемо працювати в такому форматі. Зараз я буду все шерити екран, буду розказувати, показувати. Ребят, 100%. Тому давайте взагалі зараз порахуємо такий невеличкий калькулятор, порахуємо, що ви можете очікувати від.
Добре, Міша, можеш показати ще ваші успішні кріоси? Ти показати не успішні, а успішні.
А, диви. Що-що?
Ти
Ти